Жителька селища Голоби Марія Криса почула про сказ тварини у сусідньому населеному пункті і принесла на вакцинацію свого кота на прізвисько Стів.
Щоб він не заразився сказом і щоб нас не позаражував. Коти хворіють, до нас тут приходять лиси, можуть погризтися.
Тварина, яка захворіла на сказ, випасалася неподалік лісу за 1,5 кілометра від села Мирин, розповідає сусідка господарів, у яких загинула тварина, Тетяна Смолярчук. На момент знімання самих господарів удома не було.
Там в них за лісом там пасуться їхні телята ті.
І вони далі туди водять.
Ні, мабуть, що не водять вже.
Бичок чорнорябої масті. Додому він не приходив. Більшість того, що це руда лисиця, яка була скажена, десь покусала цього бичка. Власник цього не бачив, але перші клінічні ознаки наступили в п'ятницю. Бичок вже відмовився від прийому корму, від водонапування, бичав, слиновиділення. В суботу вже бичок цей бігав, ходив і бігав за власником, ну, неадекватна поведінка. От, і в неділю він загинув.
Сергій Пасочник каже, хвору тварину спалили. Після цього ветлікарі провакцинували всіх тварин, які є у господарстві сім'ї. Зараз щеплюють від сказу домашніх тварин в інших населених пунктах.
Зараз сказ є, лисиці деякі приходять і все близько. І якщо покусає, то ж ми ходимо по дворі скрізь.
Сьогодні ходили, всі вакцинували корову, собаки, коти. Хвороба така, що прогресує і може заразити від чого хоче. Діти маленькі, коти можуть подрапати.
На сьогоднішній день всі три населені пункти повністю провакциновані. Всі тварини, які підлягають для вакцинації проти сказу. Із них, значить, великої рогатої худоби провакциновано 46 голів по трьох населених пунктах, дрібної рогатої худоби 23 голови, коней 28, собак 106 голів і котів 111 голів. Вся зона повністю закрита.
Житель села Дарівка Микола Климовець попросив ветеринарів провакцинувати восьмирічну кобилу на пасовищі. Чоловік каже, вакцинація безплатна, уже прощепив собак і котів.
Колись лисяча шкура була дорога, то її лисів вистрілювали. А зараз ніхто їх не стріляє, лисів розвелося, а коник на паші ходить, а лиси теж ходять і можуть кусити, до коника подійти. Так що воно, вакцинація — це дуже перша поміч для тварини.
На Волині, зі слів заступника керівника профільного управління Держпродспоживслужби в області Сергія Войтюка, цього року виявили 14 випадків захворювання різних видів тварин на сказ.
У нас тут реєструється і І в дикій природі лисиці, і в домашні тварини, собаки, коти. І найбільше в Ковельському районі 6 випадків, а так є Володимир-Волинський район, Шацький район, Любешівський район, Маневицький район. Ну, а це вже такі поодинокі випадки.
Цього року, каже Сергій Войтюк, в області проти сказу вакцинували понад 1100 голів великої рогатої худоби, корів і телят, дрібної рогатої худоби овець і кіз 107 голів, а також 467 голів коней, понад 65 тисяч собак та 46,5 тисяч котів. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.